Сірий ранок накрив місто, мов стара ковдра, крізь яку ледве пробивався холодний промінь сонця. Артем ішов уздовж тротуару, втягнувши голову в комір куртки, що вже давно втратила свій колір. У кишенях брязкотіли кілька монет, усього лише на хліб, але в шлунку порожньо, і думки крутилися лише навколо одного – як вижити сьогодні? Мама знову пішла на зміну, вона працювала прибиральницею в супермаркеті на іншому кінці міста, а батька він не бачив уже понад 3 роки. Той пішов, коли Артемові було 10, і відтоді не подавав жодного знаку. У їхній квартирі на третьому поверсі старої п'ятиповерхівки було холодно, батареї ледь теплі, а в холодильнику тільки банка з майонезом та шматок зачерствілого хліба. Артемові було 14, але виглядав він старше. Змарніле обличчя, погляд, у якому змішалися втома й недовіра. Сьогодні він вирішив, що вже не витримає цієї постійної нужди. Біля школи він зупинився. Туди давно вже не ходив. Після того, як учителька при всіх сказала, що таким дітям не місце серед нормальних, він більше не повертався. Йому було соромно, але ще більше боляче. Біля невеликого магазину на розі, де продавали все, від булок до батарейок, він зупинився. Усередині було тепло, пахло свіжою випічкою, а за прилавком стояла знайома продавчиня, тітка Оля, яка завжди дивилася на нього з підозрою, ніби чекала, що він ось-ось щось украде. І саме ця її недовіра тепер підштовхнула його зробити, про що він потім шкодуватиме. Він зайшов до магазину, дивлячись на полиці. Його погляд ковзнув по шоколадках, а потім зупинився на ковбасі, товстій, рум'яній, загорнутій у прозору плівку. У шлунку забурчало так, що аж стало соромно. Продавчиня тим часом відволіклася, якась бабуся просила відрізати шматок сиру. Артем наблизився до полиці, швидко схопив ковбасу і сховав під куртку. Серце калатало, в ухах дзвеніло, він зробив вигляд, що просто розглядає чіпси, і вже збирався йти до виходу, коли почув різкий голос. «Стій!» Тітка Оля стояла біля прилавка, очі її спалахнули. «Що це в тебе під курткою?» – крикнула вона, і в той момент Артем злякався настільки, що кинувся тікати. Він вискочив з магазину, почув за собою крик, потім сигнал автомобіля, але не зупинився. Біг вулицею, поки не опинився у дворі між гаражами. Там він впав у сніг, хапаючи повітря. Ковбаса випала з-під куртки і скотилася вбік. Йому стало і смішно, і страшно одночасно. Але радість тривала недовго. Уже за кілька хвилин він почув сирену, а потім побачив поліцейську машину, що під'їжджала до магазину.
Хтось, мабуть, бачив, куди він побіг. Артем підхопився, але було пізно. Двоє поліцейських наближалися швидко, один із них уже тримав рацію. Він спробував утекти ще раз, але нога ковзнула на льоду, і він впав. Його підняли, схопили за руки. Що, герой, ковбаси захотілося? Насмішкувато сказав старший поліцейський. Артем мовчав. Його посадили в машину, і він відчув, як серце б'ється в горлі. Він думав про маму, що вона скаже, коли дізнається. Поліцейський написав щось у блокнот, а інший тримав його за плече. Відвезли у відділок. Там було тісно, запах кави і тютюну, десь за стіною грюкали двері. Артем сидів на стільці і дивився в підлогу. «Неповнолітній, значить?» – спитав слідчий, переглядаючи папери. «Так, 14», – відповів один із поліцейських. Хлопець без нагляду, мати працює, батька нема. Класика. Артем хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Коли приїхала мати, вона плакала. Їй пояснили, що це вже не просто дрібна крадіжка. Це офіційно фіксується. Його могли відпустити, але через попередні випадки, кілька разів він уже потрапляв у неприємності, вирішили направити до спеціального закладу, дитячої колонії. Тоді Артем вперше справді злякався. Не поліцейських, не тітки Олі, а того, що тепер його життя може піти зовсім іншим шляхом. Наступного ранку його посадили в інший автомобіль, без написів, і повезли. Мати стояла на сходах, закутана в стару куртку, плакала, але нічого не могла зробити. Він бачив її обличчя через вікно – бліде, зморене, безсиле. Машина рушила, і місто почало зникати за поворотом. Артем притиснувся до скла, вдихаючи запах зимового повітря, що просочувався крізь щілини. Його серце билося швидко, але всередині вже зароджувався тихий протест. Не може бути, що це була кінцева точка. Він ще повернеться. Колонія зустріла його колючим вітром, високим парканом і байдужими обличчями. На прохідної стояв охоронець, який навіть не подивився йому в очі. Всередині було холодно, пахло вапном і вареною капустою. Його провели до кімнати, де сидів вихователь, чоловік середнього віку з жорстким поглядом. «Ну, що, герой, будемо перевиховуватися?» – сказав він, перегортаючи папери. Артем мовчав, але всередині все кипіло. В перші дні в колонії він майже не говорив ні з ким. Інші хлопці, хтось старший, хтось молодший, дивилися з цікавістю, дехто одразу почав перевіряти, що він за один. Але Артем не давав себе принижувати. Вночі він лежав на вузькому ліжку, дивився на стелю і думав лише про одне – як вибратися. Дні в колонії тяглися повільно, мов холодна смола, і кожен здавався однаковим. Підйом у 6 ранку, перекличка, сніданок із каші без смаку, потім робота, хтось підмітав подвір'я, хтось працював в майстерні, а хтось просто сидів у кутку, дивлячись у стіну.
Артем спочатку не розумів, як можна вижити серед цього холоду, байдужості і постійного контролю. Тут усе було розкладено по хвилинах, кожен крок спостерігали, кожне слово можна було використати проти тебе. Хлопці, які були тут довше, мали свої правила. Вони вирішували, хто новенький, а хто вже свій.
Артем намагався триматися осторонь, але це не завжди виходило. Одного дня до нього підійшов старший хлопець із темними очима і рубцем на щоці. Його звали Влад. «Новенький, ти з ким тут?» – спитав він, дивлячись пильно. Артем знизав плечима. «Сам по собі». Влад усміхнувся сумно й холодно. «Сам по собі тут не виживеш». З того дня Артем став помічати, що Влад спостерігає за ним. Не як ворог, швидше як той, хто оцінює. Минуло кілька тижнів, і Артем потроху звик. Він уже знав, коли можна сховатися від погляду вихователя, коли краще мовчати, а коли краще кивнути у відповідь. Увечері, коли всі поверталися до кімнат, він часто сидів біля вікна, яке виходило на старий паркан із колючим дротом. Там, за межами колонії, починався ліс. Темний, дикий, і саме туди тягнулися його думки. Одного разу Влад сів поруч і, не дивлячись на нього, тихо промовив. «Думаєш, як утекти?» Артем здригнувся. «Я... Ні!» – почав було, але Влад лише посміхнувся. «Не бійся. Усі про це думають, але не всі наважуються». Відтоді між ними зав'язалася тиха дружба. Вони не говорили багато, але розуміли одне одного без слів. Влад був тут уже другий рік, його мали перевести в інший заклад, але він не збирався чекати. Одного вечора, коли всі вже спали, він шепнув Артемові. «Хочеш, я покажу тобі шлях?» Артем кивнув, і Влад повів його в кут кімнати, де під підвіконням була стара дерев'яна панель. Вона трохи відходила від стіни, і якщо її підняти, відкривалася щілина, що вела до технічного тунелю. «Через нього можна дістатися до двору за парканом», – пояснив Влад. «А далі ліс. Але треба вгадати час. Тут усе під камерами, тільки вночі, коли вітер сильний, сигнал глушить і вони не все бачать». Артем слухав і відчував, як у грудях спалахує щось схоже на надію.
Відтоді він почав спостерігати. Знав, коли охоронець проходить біля корпусу, коли змінюється чергування, коли вимикають світло. Вночі, коли всі спали, він рахував секунди між кроками. Кожен день ставав підготовкою, але з кожним днем і напруга росла. У колонії панувала атмосфера страху. Вихователі могли покарати за будь-що, за нечесно застелене ліжко, за зайвий погляд, за те, що не так відповів. Одного разу Артем не встиг вийти на перекличку, бо шукав свою куртку, і за це його змусили стояти під холодним душем 15 хвилин. Тоді він зрозумів, якщо не втече, тут його зламають. Тільки во снах він бачив інше життя. Село, де колись жила бабуся, стару хату з глиняною піччю, яблуні, що цвіли біля воріт, запах диму, що тягнувся над подвір'ям. Він пам'ятав, як малим приїжджав до неї, як вона гладила його по голові і казала: «Ти добрий хлопчик, Артемчику, головне – не зрадь себе». І ці слова тепер звучали в ньому знову і знову, ніби підказка. Влад тим часом збирав інформацію. Через 2 тижні змінюється розклад чергувань, це наш шанс, сказав він одного вечора. Але за кілька днів Влада перевели в інший корпус. Артем залишився сам, з планом в голові, який не давав покою. Він вирішив – втече сам. Вдень, коли випав сильний сніг, охоронці були зайняті прибиранням подвір'я. Артем зробив вигляд, що йде допомагати, взяв лопату, а потім, коли всі відвернулися, прослизнув до технічного тунелю. Серце калатало, дихання збивалося, але він йшов, не зупиняючись. Тунель був вузький, темний, стіни вкриті вогістю. Він проліз кілька метрів, поки не почув шум зверху. Хтось проходив, і він застиг, притиснувшись до землі. Потім все стихло. Ще трохи вперед, і він вперся в решітку. Стара, ржава, але міцна. Він потягнув її на себе, але марно. Тоді він згадав, що колись у майстерні бачив маленький металевий гачок, який поклав до кишені, просто так, без причини. Тепер цей гачок став його ключем до волі. Він підчепив край, натиснув, решітка рипнула, і нарешті одна з сторін відійшла. Серце колотало так, що він боявся, що почують. Він вибрався назовні, в темряву, і вдихнув морозне повітря. Воно різало легені, але пахло свободою.
Перед ним був паркан із колючим дротом, за яким чорнів ліс. Артем підповз до огорожі, шукаючи місце, де дріт трохи провисав. Нарешті найшов, біля старої труби, що тягнулася вздовж стіни. Він піднявся, обережно проліз, порізавши руку, але не зупинився. Далі сніг, темрява, дерева, за спиною крики, хтось помітив відсутність, засвистіла сирена. Він біг, не відчуваючи ні рук, ні ніг. Біг, поки не впав у замет. Потім підвівся і знову біг. Здавалося, що все тіло горить, але страх гнав уперед. Він знав лише одне – назад дороги нема. Попереду село, бабуся, єдине місце, де його, можливо, ще чекають. Вітер свистів у гілках, сніг сипав без упину, і Артем ішов уперед, не озираючись. Ліс здавався безкінечним, дерева стояли, мов чорні тіні, і саме місяць час від часу визирав крізь хмари, освітлюючи його шлях. Взутті мокрий сніг, пальці задубіли, а руки кровоточили від подряпин. Він йшов годинами, не знаючи, куди саме, але в голові чітко звучало «до бабусі». Вона жила в селі за кілька десятків кілометрів від міста, куди колись приїжджали автобуси. Але тепер не було ні автобусів, ні дороги, тільки ліс і холод. Артем намагався згадати, як туди йти, в яку сторону, і вирішив рухатися на схід, орієнтуючись по світлу, яке здавалося віддаленим, але було єдиною надією. Через кілька годин він натрапив на стару дорогу. Сніг укрив її товстим шаром, але колії від машин ще проглядалися. Артем ішов.
Він шепотів сам собі: «Я витримаю, я зможу». На ранок, коли світ почав сіріти, Артем добрався до невеликого хутора. Дим із труби вказував, що там живуть люди. Він вагався. Просити допомоги було небезпечно, його могли впізнати, повідомити поліцію. Але холод і голод були сильнішими. Він обережно підійшов до хвіртки, постукав. Двері відчинила стара жінка в хустці, здивовано глянула на нього. «Ти хто такий, хлопче?» – спитала вона. Артем розгубився. А потім сказав перше, що спало на думку. «Я заблукав. Іду до бабусі». Вона дивилася на нього ще мить, а потім махнула рукою. «Іди, грійся». У хаті було тепло, пахло борщем і дровами. Він сидів біля печі, грів руки і не міг повірити, що нарешті не тремтить від холоду. Жінка налила йому тарілку супу. «Їж, потім підеш. У нас зараз людей чужих бояться, сам розумієш», – сказала вона. Артем кивнув. Він їв, не відриваючись, ковтаючи гаряче, майже не жуючи, потім подякував і тихо пішов.
За хатою починався відкритий степ, а далі поле, за яким виднівся ще один ліс. Там, десь серед дерев, проходила стара дорога, яка вела до бабусиного села. Артем ішов, не зупиняючись. Коли сонце почало ховатися, він знайшов старий сарай, ліг на купу сіна і заснув. Уві сні він бачив бабусю, вона стояла біля воріт і кликала його по імені. Прокинувшись, він не відразу зрозумів, де знаходиться. Було ще темно, десь далеко виють собаки. Він знову вирушив у дорогу. Наступного дня почався мороз. Руки вкрилися тріщинами, губи потріскалися, але він ішов. Кілька разів йому довелося ховатися. Біля мосту проїжджала поліцейська машина, потім ще одна. Він зрозумів, що його шукають. На обочині він знайшов газету, у якій йшлося про втечу неповнолітнього з виховної колонії. Там було його ім'я, опис, навіть фото. Серце стиснулося. Тепер кожен міг його впізнати. Артем почав рухатися ночами, ховаючись удень у покинутих будівлях. Його супроводжував тільки вітер. Часом він чув у лісі тріск. Можливо, лисиця, можливо, люди. Він уже не боявся. Лише думка про бабусю тримала його на ногах. Через кілька днів він побачив знайомі місця. Поле, за яким колись бігав малим, старий млин біля річки, де ловив рибу з дідом, в грудях защемило. Він зрозумів, залишилося зовсім трохи, але навіть тепер не можна було розслаблятися. Коли він підійшов до околиці села, то побачив знайому хатину з похиленою стріхою. З комина підіймався дим. Він стояв кілька хвилин, боячись постукати. Нарешті зібрався, підійшов і тихо штовхнув хвіртку. Скрип дерев'яних петель розітнув тишу. З хати вийшла бабуся, невисока в теплому кожусі, з блідими очима, в яких відразу спалахнуло щось, що Артем ніколи не забуде. «Артемчику, Господи, це ти?» – прошепотіла вона, притискаючи руки до грудей. Він не зміг вимовити ні слова, просто впав їй у обійми. Вона плакала, цілувала його в голову, шепотіла: «Мій бідний, мій хлопчику, я ж думала, тебе більше не побачу». У хаті було так само, як колись. Стара піч, вишиті рушники, запах сушених яблук і теплого хліба. Артем сів біля вогню і вперше за довгий час відчув спокій. Але десь глибоко всередині він розумів, що це ще не кінець, за ним можуть прийти.
Наступного ранку Артем прокинувся від запаху свіжих млинців і диму з печі. Бабуся вже поралася біля столу, ніби нічого незвичного не сталося, але в її очах було те, що він ніколи не бачив – страх і водночас рішучість. «Їж, Артемчику, треба сили набрати. А потім будемо думати, що робити далі», – сказала вона, ставлячи перед ним тарілку. Він мовчки їв, відчуваючи, як кожен шматок ніби повертає йому життя. Але після сніданку бабуся сіла ролят і тихо промовила. «Я бачила сьогодні в селі дільничого. Казав, що шукають хлопця, який утік з колонії. Вони вже ходили по дворах, питали, чи не бачили когось підозрілого». Артем відчув, як серце стиснулося. «Бабусю, я не хочу назад», – прошепотів він. Вона взяла його за руку і, знаєш, рідненьке, але треба бути розумними. Якщо вони знайдуть тебе тут, мені буде ще важче. Вона задумалася, потім встала і повела його до сараю за хатою. Там, під старими дошками, був льох, де зберігали картоплю. «Якщо що, сховаєшся тут», – вона сказала. Артем кивнув. Того дня він не виходив з двору. Вечорами вони сиділи біля печі, і бабуся розповідала про село, про сусідів, які поїхали, про війну, яку пам'ятала ще дитиною. Він слухав, і йому здавалося, що життя може бути таким простим і справжнім, якщо тебе поруч хтось любить. Але на третій день до двору постукали. Бабуся швидко глянула на нього і прошепотіла: «У льох». Артем зник між мішків саме тоді, коли за хвірткою з'явився поліцейський. «Добрий день, бабусю. Чи не бачили ви хлопця років 15, темне волосся, худий, утік з колонії? Кажуть, міг бути десь у цих краях». Бабуся схилила голову, витираючи руки об фартух. «Ні, синочку, нікого не бачила. У нас тут тихо». Поліцейський глянув навколо, потім у двір, на сарай. «Можна глянути?» – спитав він. Бабуся усміхнулася, але в голосі тремтіла стримана тривога. «Та глянь, якщо хочеш, у мене там тільки картопля і дрова». Він пройшов кілька кроків, заглянув у двері, посвітив ліхтариком, нічого не помітив і пішов. Коли кроки стихли, Артем виліз, блідий і тремтячий. «Бабусю, вони ж знайдуть мене, рано чи пізно», – він сказав. Вона обійняла його.
Може, і знайдуть, але головне, щоб ти сам себе не загубив. Ти не злодій, ти просто заблукав. Увечері вони сиділи біля вікна і дивились на сніг, що падав тихо, немов стирав усі сліди.
Але в Артема в голові не було спокою. Він розумів, залишитися тут значить переректи бабусю. Наступного ранку він вирішив піти. Не сказавши нічого, він тихо зібрав старий рюкзак, поклав у нього шматок хліба і яблуко. Біля дверей залишив записку: «Бабусю, не шукай мене. Я мушу все виправити. Я повернуся, коли стану гідним тебе». І пішов у бік дороги, що вела на місто. Вітер бив у обличчя, але він ішов не зупиняючись. Десь на околиці його помітили двоє чоловіків у формі. «Стій!» – крикнув один. Артем не тікав. Він зупинився, підняв руки. У їхніх очах було здивування. Вони, мабуть, очікували чергової погоні. Коли його посадили в машину, він востаннє озирнувся, над селом підіймався дим з бабусиної хати. І йому здалося, що вона стоїть біля вікна і посміхається. У відділку він сказав: «Я сам прийшов. Хочу все почати спочатку». Поліцейські переглянулись, записали щось у папери. Потім один із них старший сказав: «Може, з тебе ще буде людина». І вперше за довгий час Артем повірив, що це правда. Через кілька місяців після суду його перевели в інтернат із програмою перевиховання, де були інші діти, які колись оступилися. Він навчався, допомагав іншим, писав листи бабусі. У кожному листі дякував за те, що вона не відвернулася. Одного разу вихователь покликав його в кабінет і сказав, що прийшла посилка – теплий шарф, в'язаний грубою пряжею, і записка: «Мій добрий хлопчику, я знала, що ти знайдеш свій шлях. Люблю, бабуся». Артем притиснув шарф до грудей і вперше по-справжньому заплакав. Але то були вже інші сльози. Не від страху, а від надії.